Всім привіт! З вами, як завжди, Ліс. І сьогодні відос буде про мої особисті страхи, які я маю на мишоловці. Мабуть, це буде перша частина цього відоса. І, в принципі, розберемо два місця, які мені стрьомно. От. Побачите, що з цього вийде. В принципі, перед кожним місцем дам пояснення, чого я його боюсь і як я з тим борюсь. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я погнав лякатись. МТБ — це круто. І от зараз за моєю спиною топ-1 місце на мишоловці, якого я боюсь. Це етакий трамплінчик, я б назвав його навіть гапчиком, але не з невеликою ямою посередині. Що я в ньому боюсь? Та всього боюсь. Боюсь клюнути собі в нього носом, розбитися. Боюсь заїхати в дерево, от приблизно от в це дерево. Боюсь, що в мене відваляться ноги навіть в контактах. От. Як з цим боротися? Ну, виходить, що єдине, що спробувати його стрибати. Отак він насправді виглядає, я сподіваюся. Камера передає, ну, ті, хто катається на мишоловці, і так, в принципі, знають, що це. От. Але насправді, ну, перед ним є ще невеличкий поворотик, але я думаю, тут встигнути вирівнятись саме то. Тож, прошу до перегляду моїх спроб це стрибнути. Побачите. Покатився.
Перший пішов. А які ваші емоції від першого стрибка на цьому супер-мега-бігаері?
Я б хотів би побачити мої очі, бля. До самого моменту.
Десь тут слід, чи тут, чи цей. О. Ну, треба ж сильніше тягнути байк.
Фу. Туши. Зараз я розповім.
Так, ну, в принципі, місце друге, якого я трошки боюсь, насправді воно може і відносно просте. Це стрибочок з контра, зараз вам покажу. От такий контрик, от такий стрибочок. Чого я тут боюсь? Боюсь заїхати кермом в дерево і боюсь отут заземлитись якось бачком, не вирівнявши байк. Ну, будемо пробувати, що з цього вийде, побачите. В будь-якому випадку страхи треба лікувати спробами. Тож, я погнав. От такий от сьогодні вийшов відос. Я сподіваюся, вам сподобалося. Розказуйте в коментарях, чого боїтесь ви, якщо чогось боїтесь, або може ви вже катаєтесь по 20 років і вам взагалі нічого не страшно. Тож, якщо сподобалось, з вас лайк, комент під відео, підписка на канал. З вами був Ліс, МТБ круто.